На одному з полігонів Донеччини проходить вогнева підготовка бійців 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади.
Почали!
Свою майстерність у стрільбі відточують бійці маневрених груп 56-ї бригади. Саме ці хлопці штурмуватимуть позиції та вибиватимуть противника.
Їм треба гарно відпрацювати стрільбу навскидку і розуміти, що робити, коли контакт близький. Працюють по гонгам, нам на бригаду передала це компанія «Метінвест». Ну, зручні гонги, чутно бійцям, коли вони влучають. Потім там на інших вправах на вскидку стрільбу, на переміщення, це, ну, дуже зручно працювати саме на гонгах.
В межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова група «Метінвест» виготовила та передала більше 200 мішеней різного типу, балансуючих майданчиків для навчальних полігонів, допомагають військовим і іншим обладнанням та спорядженням.
Також ми отримували від них ємкості металеві для розміщення особового складу, <clears throat> які закапуються в землю і розраховані на 6 осіб. Дякую цій компанії за допомогу. Сподіваємося на подальшу співпрацю.
Навчають бійців на полігоні досвідчені інструктори, які мають бойовий досвід.
Дуже толково пояснює, що, як і робити. І допомагає не плужити. Треба займатися і досконалити свої навички. І на полігон то, ну, ходити, якщо є час, і, ну, великий термін, там тиждень-два, якщо є відпочинку, ходити на полігон і займатися обов'язково треба.
Відпрацьовують стрільбу та переміщення двійками. У бійців повинна бути злагодженість дій та комунікація.
Перші номера криють, другі йдуть. Ми працюємо, починаючи від, грубо кажучи, точки спешування, куди їх підвозить техніка. І от звідти ми розвертаємося, починаємо рух сюди в напрямку полігону, йдемо по посадках, залучаємо до цього працю дронів, піротехніку для того, щоб приблизити це максимально к бойовим умовам.
Перемога любить підготовку. Від неї залежить успіх на фронті та життя захисників України. Хлопці певнять, до бою готові. Мета у всіх одна.
Вигнати повністю окупанта з нашої країни, з нашої. Бо я не хочу жити з москалями в одному хаті, в одній країні.